Всього за одну хвилину ми покращимо рухливість тазу, стегон та низу спини. Ставимо лікті на підлогу та піднімаємо таз вгору настільки, наскільки це можливо, протягом п'ятнадцяти секунд. Беремося за ноги і починаємо піднімати таз ще вище вгору. п'ятнадцять секунд. Розводимо руки в сторони і піднімаємо таз. п'ятнадцять секунд. Лікті ставимо вниз і піднімаємо таз. Беремося руками ближче до ступні і гарненько витягуємося всім тілом. Розслабляємося. Напишіть у коментарях, як вам така вправа.